Вітаю всіх, шановне панство! Завдяки одному, е, одній дуже хорошій людині, одному меценату, у мене є можливість розіграти для вас E A F C двадцять шість Ultimate Edition для будь-якої платформи, на якій ви граєте. Тобто в цьому відосику, панове, розкажу е, деталі розіграшу, які відбудуться буквально через кілька днів, двадцять п'ятого серпня у вісімнадцятій нуль нуль будемо розігрувати копію гри на Твічі. Для цього вам потрібно всього лишень підписатися на мій YouTube канал, який я залишу в описі, підписатись на Telegram канал, який так само залишу в описі, і підписатися на, зафоловитись на Twitch канал, який так само я залишу в описі. Е, далі, панове, потрібно буде прийти на трансляцію на Twitch двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у о вісімнадцятій нуль нуль. Е, придбати на стрімі е, за бали каналу білетик, який буде коштувати п'ятсот балів каналу, щоб е, це зроблено для того, щоб е, люди мали можливість виграти тільки ті, які хоча б там один-два рази мене дивилися, а не просто там зайшли, за п'ять хвилин е, підписалися, е, прийняли участь в розіграші там і відписалися, тож таке часто буває. От, тому п'ятсот балів каналу це, здається, годинку чи, чи півтори, потрібно лише всього-навсього мене подивитися на твічі. Ви купляєте білетик, ми робимо колесо і, відповідно, крутимо його на вибування, поки не залишиться один переможець. І, відповідно, хто виграє, може, відповідно, попросити на ту платформу, на яку він грає, щоб я йому, відповідно, подарував цю E A F C Ultimate Edition зі всіма оцими прикольними е, плюшечками, так, з, ну, тобто це передзамовлення, версія з передзамовленням, яка буде доступна через двадцять сім днів, тобто дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого вересня можна буде зайти вже пограти в неї, плюс шість тисяч FIFA поінтів, плюс е, безкоштовна ікона. Ну, хто шарить, той шарить, панове. П К, Xbox, PlayStation, будь-яку з цих трьох платформ, на якій ви граєте, на будь-якій з цих платформ ви можете виграти цю копію гри. Так що приймайте, панове, участь в розіграші. Всім дякую, всім па-па!